Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin. Сьогодні я вам розповім про гру на Ваффентрагері. На оцій вафлі у мене було з самого початку два ключа. Один, так само, як і у вас, за виконання бойового завдання, який давався на вихідних у нас. І один ключик це той, який був у пакеті із 15 стартерами. Сумарно у мене було два ключика, плюс до того у мене два рази, коли я був за гончаків, випала можливість пограти на вафлі. Я ще плюс два боя зіграв. І, по-моєму, ще один ключик у мене за бойові завдання випав. Із цих 5 боїв я програв на вафлі тільки один раз. Коли реально потрапилась проти мене сильна команда, грамотно зіграли, були в основному на бичатах, включали тоді, коли потрібно, от вони вмикали щити. Ну, реально молодці, команда зіграла грамотно, я там ще й натупив, і тому я програв. Вони виграли, молодці. А так, 4 бої я зіграв на вафлі, всі виграв. До речі, забрав ще за третє бойове завдання, яке давалося на вафлю, 35 фрагів, гончаків, забрав ще телепорт інженера. Я їх всі повідкривав, там нічого такого дуже видатного не було. Коротше, взагалі, по-моєму, за два телепорта по 500 тисяч срібла, ну це непогано, мільйон срібла забрав. І за два там якась чи резерви, чи ще щось повипадало. Коротше, нічого такого дуже вартого немає. Оце я зараз показую бій на вафлі. Це бій номер 2 на вафлі, другий бій. Перший бій у мене була перемога, другий бій так само це й перемога. Тут я буду використовувати силу Гіперіон. Що я хочу сказати на рахунок цього режиму? В цьому режимі, в цьому році, от з силою Гіперіон вафля стала ще сильніша, тому що в неї є дві такі дуже класні фішки. Перша фішка, звісно, це телепортація. Коли ти не встигаєш кудись доїхати, ти можеш телепортуватися, і це буде дуже виручати. А друга фішка — це, звісно, сила Гіперіон. От ця сила реально дуже крута, тому що дає можливість в будь-якій точці, де б ти не знаходився, в будь-яку точку навести оцей імпульс-розряд, який буде знищувати всю техніку в певній зоні. Зараз ви подивитесь, я її буду використовувати на центральну конкретну область, там, де будуть гончаки старатися захопити. Я тут ще перші бої граю, експериментую, вбиваю по максимуму гончаків, для того, щоб виконати третє завдання, 35 фрагів гончаків, щоб отримати стартер інженера. Значить, <clears throat> поки катаюся, просто гончаків вистрілюю.
Що я хотів ще по цьому режиму сказати? Режим взагалі крутий. Я от, наприклад, коли грав за гончаків, реально вже не було вафель, практично на нулю вони були, мені випало два халявних боя на Ваффентрагері. Тобто користуйтеся цим, навіть якщо у вас вже ключів немає на вафлю, просто заходите за гончаків, дуже великий шанс, коли ви прочекаєте одну хвилину, що вам випаде бонусний бій на вафлі. Не відходьте від комп'ютера, щоб ви могли його забрати. От дивіться, я перенісся, використав телепорт, перенісся в місце, де захоплюють гончаки генератор, і просто-напросто їх розваляв. У друге місце я бачу, що я не встигаю, я буду використовувати силу Гіперіон. Дивіться, вона у мене накопилася, ще трошечки не вихворів, інколи кашель мучає. Значить, дивіться, от п'ятерочку нажимаємо, п'ятірочку, наводимо силу Гіперіона і дивіться, такий як розряд ось, тройний, і він доволі швидко, за 6 секунд чи за скільки виконується. От бачите, три розряди, все, будь-яку техніку знищує. І все, і розвалюємо далі. Розвалюємо далі гончаків. В принципі, гра не важка. Звісно, це нелегко, тому що чим далі, тим будуть розумніші супротивники, і вам прийдеться важче вже. Але у перший день, тим більше, на вафлі можна грати в задоволення, так скажемо. Дивіться, бачите, розрядом таким шкода від короткого замикання. От захопили гончаки один із генераторів, і така наноситься шкода від короткого замикання. Звісно, мені пощастило те, що один із гравців, он з гончаків, взагалі не грає. Він постійно з'являється в одній тій самій точці. Я вже його, по-моєму, другий раз знищую. Інші гончаки, вони набагато розумніші, вони розуміють, що в цей період, коли у мене немає щита, треба нанести якомога більше дамажки, тому що вони, по суті, якщо розібратися, нічого і не можуть робити, крім цього. Тому що генератори не активні, вони їх захоплювати не можуть. Це хіба можна розвалювати охоронців, якщо вони ще залишаються. От по мені прилітає дуже багато дамагу. Я не хочу сказати, що я граю ідеально на ній, але тим не менш, тут буде перемога, як і в всіх інших боях. Так, щит Blitzträger знову увімкнено. От бачите, все є. У мене всі сили знову з'явилися по телепортації, по тому щиту, чи як його назвати, по троєчці. От розряд є. Знову, дивіться, проспавнився чувачок. Звісно, він підводить свою команду, я його розвалюю, а тим часом захоплюють, от дивіться, один із генераторів гончаки. Я наводю туди силу Гіперіона. І дивіться, що відбувається. Раз, два, все. Знищив, знищив, резистов і поїздка. Два танчики знищив цією силою Гіперіон. Чому я й говорю, що з тима двома фічками він стає, Ваффентрагер, набагато сильніше, ніж був раніше.
Реально набагато сильніша. І простіше на ньому стає грати. Звісно, його виграти можна. Мене, от, наприклад, із 6 боїв, як я вже сказав, один раз виграли. І я грав на гончаках, ми грамотно з командою зіграли і виграли. До речі, про гончаків я також зроблю відео і скажу, яка техніка найбільш комфортна, от, по крайній мірі, для мене. Не знаю, як там для кого буде, але для мене найбільш комфортна виявилася техніка Бетчатільйон. От Бетчат оцей, він дуже крутий, тому що в нього барабан і в нього є щит. Якщо його грамотно використовувати, то можна завдавати великої шкоди, не втрачаючи ХП. Так, от розвалюю далі. Поїздка тут їде. От вона відновлюється, але це до одного місця, тому що не допоможе це їй. От дивіться, я використовую телепорт. По-моєму, я тут не встигну збити, тому що дуже пізно я використовую телепорт, а там три чоловіка аж захоплює. Але тим не менш, я буду старатися їх розвалювати, цих людей, цих гравців, для того, щоб побільше нанести їм дамажки. Тому що їм же ж треба також час на відродження, і вони втрачають цей час. А мені навпаки цей час треба затягувати. От дивіться, час на вашому боці, 45 секунд залишилося до кінця бою. І я цим самим буду вигравати час, поки вони будуть відроджуватися, не буде кому захоплювати там ті самі генератори, наносити мені шкоду. От ганяюся за ними. Плюс до того, я ж кажу, завдання дуже класне, 35 фрагів. Це завдання дуже класне, тому що ви можете стартер інженера заробити просто так. Прикольний взагалі режим, мені дуже подобається він. Він реально фановий і класні нагороди. Я, наприклад, за сьогоднішній день тільки заробив, по-моєму, около 2000 бон. От виконуючи завдання інженера, плюс проходячи прогресію із нагородами. Це дуже круто, серйозно, дуже круто. От раз. Бачите, щит оцей використав, він також наносить дамажку, все перемога. Дивіться, все перемога. От один із боїв просто показав 18 800 дамажки настріляв. Тепер дивимося далі. Зараз танчик виходить з бою. Так, етап пройдено, це за етапи отримую нагороди. От 3 етапи за один бій я пройшов, тому що повиконував там завдання. От дивіться, 100 бон, стартер гончаків, 100 бон, стартер гончаків, емблема наступ Гіперіона. Далі. І що ми ще? Камуфляж спалах, 100 бон, стартер гончаків. Дивіться, отримано 2 стартера і отриман стартер інженера. Зараз ми, звісно, це все повідкриваємо. У мене вже не було на той момент ключів, коли я грав. От відкриваємо один із стартерів інженера, який просто так дався. І мені випав, дивіться, стиль великі лови.
І 500 тисяч кредитів. Тобто мені навіть 1,5 мільйони випало, якщо просумувати з тими, що я ще після відкривав. І так само от стартери гончаків. Стартери гончаків, вони, в принципі, простенькі, вивалюються, дивіться, автоматичний вогнегасник. І всі інші штучки тут будуть випадати, додатковий досвід за бій. Досвід за бій знову. Великий ремкомплект. 20 тисяч срібла. Ну, мілкотня, все мілкотня, слот в гаражі. Так що ото такі справи, друзі. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього режиму, чи він вам сподобався. Мені, наприклад, він подобається, і на вафлі подобається, і на гончаках подобається, на всьому. І до побачення до наступних відео. Наступне відео буде по гончаках. Па-па, друзі.